Літня академія міжнародного права, яка організовується за підтримки О Б С Є, це унікальна можливість, на якій студент має змогу отримати дуже фахові знання. Вона надає насправді розуміння того, чим було, чим є і чим буде завтра міжнародне право.
Тут ми маємо можливість поспілкуватися на різноманітні теми, причому в неформальній обстановці. І це насправді породжує дуже багато цікавих ідей, які потім ми втілюємо у життя в статтях, монографіях та подібних речах.
Ми, власне, обговорюємо новітні тенденції в розвитку міжнародного права, найскладніші питання, пов'язані з реалізацією норм міжнародного права, права Європейського Союзу.
Літня академія зібрала і практиків, і науковців, зібрала професорів з різних університетів, зібрала практиків, представників Верховного суду, представників і суддів Верховного суду, суддів Конституційного суду. Говорили про значущість основних цінностей і принципів міжнародного права і в контексті його практичної реалізації.